Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Україна знову завдає ударів по окупованому Криму та в російському чорноморському порту Новоросійськ, ми повідомляємо, як Москва, здається, зосереджує сили на півночі та сході. Ми чуємо, як Дональд Трамп встановив ще один двотижневий термін, щоб дізнатися, чи серйозно Путін налаштований на мир. І ми розглядаємо, як може виглядати будь-яке розгортання коаліції бажаючих від нашого репортера, який провів багато часу на місці подій. Сьогодні п'ятниця, двадцять друге серпня, три роки і сто вісімдесят один день з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєдналася Світлана Морозовець з The Spectator. Я почав з останніх новин, з передової. Давайте зайдемо в Україну. На фронті майже немає руху. Однак, за даними Deep State та кількох інших джерел, які я переглядав, Росія, здається, перемістила кілька бойових підрозділів на передові позиції, що може свідчити про можливі наступальні дії. Зараз вони, здається, взяли ці підрозділи з інших місць в Україні, можливо, також з Росії, тому не виглядає, що вони змогли розгорнути якийсь великий оперативний резерв. Але ця ознака плюс ще один день вчора з порівняно низькими російськими втратами, сімсот дев'яносто, про які повідомило Міністерство оборони України, яке, як я сказав, Британське Міністерство оборони вважає досить надійним джерелом інформації. І знову ж таки, ці сімсот дев'яносто явно значно менше, ніж у останні тижні. Це вказує на те, що Росія, здається, зберігає бойову міць, можливо, для поновленого наступу. Тож, якщо їхні втрати зменшилися, вони не просуваються на фронті, я б оцінив це як те, що вони утримують людей для чогось. Зараз це може бути те, що ось-ось станеться. Вони не просунулися через кордон у Сумську область. Вони не просунулися ніде, зокрема, наприклад, на півночі чи сході країни. Дуже, дуже незначні здобутки вчора, фактично нижчі, ніж у останні тижні. Тож, можливо, вони накопичують сили. Зараз, здається, вони накопичують бойову міць у наступних районах. Отже, на російській стороні кордону, в районі на північ від міста Суми, районі на північ від Куп'янська, це далі на схід у Харківській області, на північний схід від Лиману, навколо Костянтинівського виступу, тобто з північного сходу, через схід на південь до південного заходу, а також на північний схід від Покровська, в тому районі на основі просування на північ у напрямку Добропілля. Цей напрямок на північ до Добропілля не просунувся, але і не був повністю відбитий Україною. Він все ще існує. Вони також просунули сили вперед до лінії зіткнення, що проходить в основному на південний захід від Покровська, простягаючись аж до Запорізької області. Тож, здається, що вони переміщують війська на позиції. Тепер доступ до Сум є особливо цікавим, я думаю. Вчора Путін звільнив північну групу військ і командувача Ленінградського військового округу генерала Олександра Лапіна і замінив його його заступником, який також виконує обов'язки начальника штабу сухопутних військ Росії, генерал-полковником Євгеном Нікіфоровим.
Отже, це угруповання, Північна група військ відповідає за атаку на Суми, а також за оборону Курська. І саме в цьому районі Лапін отримав багато критики, особливо від російської військової блогосфери. Путін, здається, підтримував його, але, можливо, це такий спосіб звільнити його, щоб зберегти обличчя, залишити на кілька місяців, а потім замінити його на його заступника. Вчора Міністерство оборони Росії опублікувало відеоматеріал, на якому Нікіфоров інформує міністра оборони Росії Андрія Білоусова. Це підтверджує заяви військових блогерів про те, що Лапіна замінили кілька тижнів тому. Як я вже казав, Нікіфоров був заступником Лапіна принаймні останній рік. Його призначили заступником після вторгнення України в Курську область. Отже, він був там рік, тому це не свідчить про те, що він якийсь видатний тактичний командир, тому що ми могли б побачити щось за останній рік. Але я просто зазначу це, тому що є також цей рух сил на півночі та сході, як я припустив. Отже, вчора по всій Україні Росія запустила п'ятдесят п'ять дронів, сорок шість збито протиповітряною обороною. Тепер цю цифру ми передаємо щодня, тому що її легше підрахувати і точно повідомити, але вона не включає жодних атак дронів з видом від першої особи вздовж або всередині України. Дуже важко сказати, чи вони повернулися, тому це, знаєте, якщо їх не бачити, важко повідомити, якщо вони фактично не детонують. Також дуже важко надати точну цифру щодо ударів плануючими бомбами, але вони також зростають вгору і вниз по лінії, як і ствольна артилерія. По всій країні вчора загинули двоє цивільних, десятки поранені. Якщо зосередитися на одній області, в Херсонській області, російські сили, як повідомляється, вчора обстріляли тридцять один населений пункт, включаючи обласний центр Херсон. Одна людина загинула, сімнадцять інших поранені. Це повідомив губернатор Олександр Прокудін. Є більше відеоматеріалів, які ви знайдете в соціальних мережах про так зване дронове сафарі, безглузді, але цілеспрямовані атаки на цивільних. У цьому випадку я бачив зображення російського дрона, який, очевидно, побачив чоловіка, що ремонтував черепицю на даху, і потім відхилився, підлетів до нього і скинув вибуховий боєприпас. Я не думаю, що ця людина загинула, він явно був поранений, коли хтось інший зміг затягнути його в будинок. Але знову ж таки, безглуздо, порушення гуманітарного права, атаки на цивільних. Ми намагалися повідомляти про це, коли могли, але це триває вже, ну, понад рік, я думаю. Тепер всередині Росії компанія Ambrey Intelligence, глобальна фірма з управління морськими ризиками, повідомляє, що український, ну, як вони кажуть, безпілотний надводний апарат, морський дрон для вас і мене, вибухнув і вбив п'ятьох російських військовослужбовців спеціальних сил В М С у Новоросійську. Це на узбережжі Чорного моря Росії. ГУР, відділ військової розвідки, заявив, що дрон був виведений з ладу під час атаки на Новоросійськ, виведений з ладу електронною боротьбою, залишивши його дрейфувати в затоці. Вони кажуть, що російські сили потім відправили п'ятьох співробітників з досить цікаво названих сил і засобів боротьби з підводними вторгненнями. Я маю на увазі, буквально це означає те, що написано.
Це морські спецпідрозділи, їх відправили для вилучення дрона. І потім, та під час цієї операції, він вибухнув за повідомленнями, вбивши всіх п'ятьох. Тепер Ambrey Intelligence каже, що їм відомо про ці дрони з тисковим спуском, які використовуються українськими силами і можуть нести вантажі до трьохсот п'ятдесяти кілограмів. Тож це дуже значний пристрій. Вони кажуть, що зіткнення торгового судна з однією з цих речей, які дрейфують, може призвести до значних пошкоджень. Вони кажуть, що на основі даних ей ай ес, автоматизованої інформаційної системи, це такий сигнал, який показує, де знаходяться кораблі, щоб не зіткнутися з ними. Амбре каже, що в порту Новоросійськ на момент цього інциденту було тридцять сім торгових суден, але вони знають, що деякі судна вимикають свій ей ай ес, тому що не хочуть, щоб люди знали, де вони знаходяться. Тому важко сказати. Тепер вчора в окупованому Криму ще один український удар безпілотником. Військово-морські сили України заявили сьогодні вранці, що вони вразили російську базу безпілотників в окупованому Севастополі, з якої Росія використовує безпілотники для моніторингу поверхневої активності в Чорному морі. А потім ще один погляд ширше за межі країни. Постачання нафти до Угорщини та Словаччини можуть бути призупинені щонайменше на п'ять днів, заявили сьогодні вранці міністри закордонних справ цих країн. Тепер обидві країни закликали Європейську комісію гарантувати безпеку постачання. Міністри закордонних справ Петер Сіярто та Юрай Блаха заявили у спільному листі: фізична та географічна реальність така, що без цього трубопроводу безпечне постачання наших країн просто неможливе. Ви пам'ятаєте, що це сталося після того, як Україна вдарила по трубопроводу «Дружба» раніше цього тижня, який транспортує нафту до Угорщини та Словаччини. Словаччина коментатор у подкасті «Поруч з вами» помилково назвав Словенію днями. Груба, груба помилка в судженні, тож вибачте за це. Ще кілька новин на дипломатичному фронті. У останньому перезапуску Дня Бабака Дональд Трамп заявив, що він дізнається протягом, ви правильно зрозуміли, двох тижнів, чи буде мир в Україні. Виступаючи на шоу Тода Старнса, це консервативна радіопрограма в С М Ш А, його запитали про досягнення миру у війні. І він сказав, ну я дам вам знати приблизно, я б сказав, протягом двох тижнів. Ми дізнаємося так чи інакше. Після цього, можливо, доведеться обрати інший підхід, але побачимо. Ми дізнаємося досить скоро. Однак, якщо ви не можете чекати два тижні, або якщо ви думаєте, що вже знаєте відповідь і відчуваєте, можливо, що нічого, нічого насправді не станеться за два тижні, головний дипломат Є С намагався підтримувати дипломатичний імпульс щодо Росії. Кая Каллас сказала сьогодні вранці, що Путін готує пастку щодо перспективи поступок українськими землями в рамках будь-яких так званих мирних переговорів. Колишній прем'єр-міністр Естонії та частковий переривач Дернлі Дрім сказав у програмі бі бі сі Today кілька годин тому, що передача української території Росії була, цитую, пасткою, в яку Путін хоче, щоб ми потрапили. Вона сказала, що найсильнішою гарантією безпеки є сильна українська армія. Путін просто сміється, не зупиняючи вбивства, а збільшуючи їх.
Ми забуваємо, що Росія не зробила жодної поступки. Ця фраза «зупинити вбивства», як я сказав днями, здається, сприймається як мем, що доходить до Дональда Трампа. Тож ви почуєте «зупинити вбивства», зупиняють вбивства, вони не зупиняють вбивства і так далі, і так далі. Ви часто почуєте це на дипломатичному рівні. Тепер, залишаючись ненадовго з Дональдом Трампом, він припустив, що, цитую, «неможливо для України виграти війну без нападу на Росію» у вчорашньому досить неоднозначному дописі в соціальних мережах. Він критикував свого попередника Джо Байдена за те, що той не надав Києву дозволу на відповідь, за його словами, а потім супроводив це фотографією, на якій він тицяє в груди явно розвеселеного Володимира Путіна, що нагадує відоме фото тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, на якому тодішній віце-президент Річард Ніксон робить те саме радянському прем'єру Микиті Хрущову. Містер Трамп написав у Truth Social: «Дуже важко, якщо не неможливо, виграти війну, не атакуючи країну-агресора. Це як велика спортивна команда, яка має фантастичний захист, але їй не дозволяють грати в нападі, немає шансів на перемогу. Це так само з Україною та Росією. Корумпований і вкрай некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні боротися, лише захищатися. Як це спрацювало? Отже, знаєте, це інтерпретують як «ага, він збирається дозволити». Бог знає, що це означає, якщо бути абсолютно чесним. У будь-якому разі, нарешті, історія від нашого кореспондента Джеймса Ротвелла, берлінського кореспондента. Він каже, що натяки канцлера Німеччини Фрідріха Мерца на те, що Німеччина може бути залучена до коаліції бажаючих, зазнали критики з боку одного з його провідних союзників по партії. Отже, Міхаель Кречмар, який є прем'єр-міністром від партії Ха Де Ес у Саксонії, сказав, що розгортання німецьких військ в Україні не повинно бути темою для нас. В інтерв'ю журналу Spiegel він сказав, що Бундесвер, тобто Збройні сили Німеччини, не мають для цього необхідних передумов. Ви повинні діяти лише настільки сильно, наскільки ви є. Зараз багато політиків навіть у відносно войовничій партії Ха Де Ес пана Мерца все ще відчувають дискомфорт від ідеї, що Німеччина має дуже сильну армію, яка, до того ж, за словами багатьох аналітиків, страждала від десятиліть недофінансування. Отже, ми вже повідомляли про це раніше, про внутрішній тиск. Ми зазначили, що міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус категорично виключив передачу ракет «Таврус». Отже, у пана Мерца, очевидно, є деякі внутрішні проблеми. Теперь. Светлана, добро пожаловать обратно. Рады снова видеть вас на нашем подкасте. Это был настоящий вихрь с тех пор... Ой, ну, в последний раз, как мы разговаривали, все пошло, ну, совсем не так. Меня особенно интересует ваш анализ того, что произошло на прошлой неделе на Аляске.
Интересно ваше мнение о том, куда движется идея коалиции желающих и европейского единства, и что вы слышите от друзей, коллег и украинской прессы о состоянии войны на данный момент. Светлана, добро пожаловать снова.
Дякую. Думаю, я почну з настрою в Україні, особливо перед Аляскою. Це здавалося апокаліптичним, тому що було відчуття, що Трамп збирається зрадити Україну, що Зеленський приїде, лютневий конфлікт повториться, і Трамп змусить Зеленського підписати мирну угоду з Путіним, що б ця угода не означала. І е, було досить цікаво побачити, наприклад, Сергія Мусієву, вона редакторка «Української правди», одного з найвпливовіших незалежних медіа в Україні. І вона написала блог прямо перед зустріччю Трампа і Зеленського у Вашингтоні. І вона сказала, що українців змушують прийняти угоду, ніби ми програли війну, але ми не програли. І вона сказала, що українці повинні залишатися сильними і незалежно від того, як закінчиться ця зустріч, боротьба за суверенітет і незалежність України триватиме. Це була досить відверта стаття, і можна було відчути настрій, що всі були дійсно налякані тим, що станеться у Вашингтоні. Особливо після зустрічі Трампа з Путіним на Алясці, коли він розгорнув для нього червону доріжку, аплодував йому, а українці очікували, що принаймні буде часткове припинення вогню, наприклад, відсутність авіаударів по Україні. Але Трамп навіть цього не зміг досягти, і він зробив дійсно велику поступку, погодившись проводити переговори без припинення вогню. І з часу тієї зустрічі в Алясці тридцять чотири українські цивільні особи були вбиті в Україні і майже двісті були поранені. Отже, Трамп не зупинив вбивства, як обіцяв, на жаль. Щодо зустрічі у Вашингтоні, я думаю, що хороша новина для України полягає в тому, що Трамп вголос сказав, що США візьмуть участь у гарантіях безпеки для України. Незрозуміло, якою буде роль, ймовірно, вона буде дуже мінімальною, але я думаю, що це підштовхне багатьох європейських союзників бути сміливішими щодо гарантій безпеки, знаючи, що Америка буде захищати їх у разі чого. Це все ще досить популярна тема для жартів в Україні, ця коаліція бажаючих. Іноді ми називаємо її коаліцією небажаючих. Я не хотів би образити жодного з європейських лідерів. Звісно, вони намагаються з усіх сил, але здається, що з усіх пропозицій європейці бояться ставити війська близько до лінії фронту. Вони говорять лише про Західну Україну, десь у Львові, щоб тренувати українських солдатів, але це не спрацює як стримування для Росії. Звісно, якщо небо над Україною буде закрите, українські цивільні почуватимуться безпечніше, міжнародні рейси будуть відновлені. Але мета цієї коаліції – зупинити Росію від повторного нападу, тому що це найбільший страх українців. Під час моїх численних поїздок на передову кожен солдат, з яким я розмовляв, казав: Після закінчення цієї війни через кілька років буде ще одна, і всі були в цьому переконані. І багато хто вважає за краще продовжувати боротися, ніж зупинитися зараз і дозволити Росії перегрупуватися і знову атакувати. Тому я думаю, що Трамп і європейські союзники повинні дійсно переконати українців, що ці гарантії безпеки спрацюють, інакше Зеленський не підпише жодної угоди з Путіним.
Мушу сказати, що я особливо нервую через це слово «гарантія» в даний момент. Воно зараз виконує багато важливої роботи в дипломатичному просторі. У вас є так звана коаліція бажаючих, яка намагається надати гарантію безпеки Україні, одночасно озираючись на Америку, щоб вона дала гарантію підтримки коаліції бажаючих. Це все трохи нестабільно. Я дуже-дуже нервую через те, що це може означати чи не означати. Ми не зможемо відповісти на це зараз. Але яка думка всередині України від людей, з якими ви спілкуєтеся, ваших друзів та контактів, чого вони очікували від Аляски, а потім у понеділок ввечері в Білому домі? І чи отримали вони те, що очікували?
Я думаю, що з Аляски українці очікували перемир'я, якщо говорити про добрі очікування, і, на жаль, це не здійснилося. Якщо від переговорів у Вашингтоні вони просто очікували, що переговори не зірвуться і що Зеленський і Трамп не почнуть знову сваритися. І я думаю, що коли Трамп сказав про гарантії безпеки, це було певним полегшенням для українців, це була невелика перемога для українців. Нічого суттєвого там не було погоджено. Зустріч між Путіним і Зеленським, про яку Трамп каже, що відбудеться в найближчі тижні, схоже, не відбудеться. Послухайте всі заяви з Кремля, від Lavrov, все, що він каже, що Путін погодився підвищити рівень делегацій, але не зустріч між двома лідерами. І він повторив це сьогодні, що всі технічні деталі угоди мають бути погоджені заздалегідь. І тільки тоді Путін зустрінеться із Зеленським. Отже, схоже, що Путін просто затягує час і не збирається приходити на зустріч, поки Трамп не вирішить натиснути на нього. І наразі це не виглядає можливим, і нам доведеться чекати ще два тижні, щоб побачити, що станеться.
І е, наостанок вчора був удар на далекому південному заході країни за Карпатами в області. Я сказав тоді, що не думаю, що там є комендантська година. Я думаю, що це настільки далеко від війни, що вони вирішили не вводити там комендантську годину. Вони точно не вводили її минулої зими, тому що я знаю людей з Ukrainian Action, які насправді керують там реабілітаційним центром. Незалежно від цього, це дуже-дуже далеко. І те, що було вражено, це електронна фірма, яка є, фактично підтримується інвестиціями зі Сполучених Штатів. Тепер це інтерпретувалося як жест зневаги Путін проти Трампа. Вони не відбуваються випадково. Яка ваша інтерпретація цього конкретного місця, цього регіону, який дуже рідко зазнає атак, і цього конкретного місця, яке було вражено вчора так скоро після всієї дипломатичної активності?
Це дійсно цілеспрямовано, і я думаю, що Путін просто насміхається з Трампа. І також це зроблено для російської внутрішньої аудиторії, щоб показати, що Путін має перевагу над Трампом, тому що те, що зробив Трамп у останньому випадку, він вивів Путіна з міжнародної ізоляції і представив його як рівного лідера Трампу. Тепер Путін показує, що він навіть вищий за Трампа, що він керує і контролює переговори. А українці очікували б, що Трамп відреагує на це, але я думаю, що його вчорашній пост про те, що Україні не дозволили перемогти, тому що вона була в обороні, це провина Джо Байдена, я думаю, це була реакція на ту атаку. Але це така слабка реакція для наймогутнішого і найвпливовішого лідера у світі. Я думаю, що Трамп дійсно є єдиною людиною, яка може закінчити цю війну. Він просто обирає неправильну стратегію, намагаючись задобрити Путіна і запропонувати йому все найкраще, торгівлю, все, що можна уявити, лише щоб він зупинив війну, але це не спрацює так.
Цікаво. Ви бачили той пост на Truth Social у відповідь на напад на американську фабрику?
Так, я бачила його.
Я думаю, це була відповідь, тому що дуже рідко Трамп пише щось добре або правдиве про Україну, якщо я так скажу. І в тому пості я погодилася з кожним словом, яке він там сказав, тому що Україні дійсно надали переважно оборонну зброю і занадто мало, і це одна з причин, чому контрнаступ у дві тисячі двадцять третьому році провалився. Отже, я думаю, що це було правильно, і деякі українці навіть намагались думати, о, можливо, Трамп дасть Україні більше зброї, або він зробить щось, що Україна вдарить по Москві, чи щось таке. Але знову ж таки, я думаю, нічого не станеться.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.